Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». До студії ми запросили Сергія Гуцола, виконавчого директора агрокластеру «Агровін». Мої щирі вітання вам, пане Сергію, в нашій студії.
Добрий день.
Ну і принагідно дякую, що ви прийшли.
Вам дякую за запрошення.
Взаємно. З метою посилення конкурентоспроможності, з метою пошуку нових ринків, партнерів, домовленостей і можливостей для вінницьких аграріїв ви почали підкорювати не лише Україну і Європу, але й ви замахнулись на африканський континент. І буквально нещодавно повернулися і звідти, з якою метою їздили, що вдалося зробити і з якими підписаними контрактами, угодами повернулися. Розкажіть детальніше, тому що це, напевно, вперше в Вінницькій області, не знаю, чи в Україні, що вдалося аграріям так міцно попрацювати і, власне, провести перший в Україні аграрний форум поза межами України на африканському континенті.
Ну, по-перше, ми дійсно дуже багато часу працюємо над тим, щоб побудувати і знайти нові шляхи для наших учасників та взагалі для аграрного сектору як Вінниччини, так і України. Тому після того, як ми пропрацювали практично усі країни Європи, коли ми поспілкувалися з безліччю бізнесу європейського, коли ми спробували експортувати ряд товарів до країн Європейського Союзу і в більшій мірі, на жаль, отримали негативний досвід та негативний результат, ми почали шукати інші країни та інші можливості. Африка, вона якби з'явилася самою собою, тому що ще починаючи до війни, Україна мала достатньо великі товарообороти з країнами Африки, але це в першу чергу були сировина і в меншій мірі була готова продукція, яка постачалася в деякі країни Африки. Тому ми свій погляд якраз націлили були на цей континент і десь протягом півроку проходили консультації, перемовини, пошук можливостей та партнерів. І результатом чого стало підписання меморандуму з такою організацією, як Farm Pride International.
Що це за організація?
Це африканський аналог величезної асоціації аграрної, яка об'єднує в собі Понад 10 тисяч там всіх фермерів різної величини та різного спрямування. Вони працюють у 41 країні африканського континенту. І це якраз їхня команда запропонувала нам стати партнерами і спільно рухатися по країнах Африки. Тому результатом наших от таких перемовин стало підписання меморандуму з Farm Pride International. І ми почали вибудовувати вже більш тісні такі взаємовідносини і шукати точки там, де ми можемо бути один одному корисними.
Якщо згадати аграрний форум, це справді досягнення, як ви його готували, які основні питання звучали на цьому форумі і хто був присутній на цьому форумі?
Значить, по самому аграрному форуму це дійсно ми зробили перше в історії, взагалі, історії української державності і незалежності Україно-Африканський аграрний форум. Передумовою цього форуму якраз стало підписання угоди з вищеназваною вже компанією, як я говорив. І в результаті довгих перемовин ми прийшли до згоди, що нам потрібно все-таки поспілкуватися більш вживу. І ми, так як фактично на сьогоднішній день ми являємося взірцем аграрного виробництва, тому що в тих умовах, в яких перебуває Україна, я думаю, що будь-яка інша країна просто би не вистояла, і будь-який аграрій, мабуть, би не вижив.
Здалися б.
Так, а ми дійсно можемо показати своїм прикладом, як потрібно працювати, як потрібно вистоювати, як потрібно дуже швидко адаптуватися до тих умов, які є там, чи диктує сьогодення. Тому ми, надаючи їм багато консультацій щодо того, що в нас відбувається по аграрному сектору, і розуміючи, що вони потребують, прийшли до згоди, що ми можемо провести такий аграрний форум. Значить, аграрний форум спочатку мав бути проведений у 5 країнах африканського континенту, але, на жаль, так як ми не маємо ні змоги, ні можливості на такий довгий час туди вирушити, тому що сама логістика займає там близько пару діб, щоб тільки добратися в одну точку. Плюс у нас є візові обмеження з багатьма країнами, тому ми прийняли рішення провести такий форум у Республіці Ботсвана. Це найбільш демократична країна африканського континенту, і це без там якоїсь зайвої скромності, вибачаю за неукраїнське слово, але воно так і є, тому що країна дійсно дуже сильно вразила. І ми зібрали...
І туди з'їжджались представники інших країн, так?
Так, туди з'їхалося представники понад 8 країн, які з Південної Африки, там були представники з Центральної Африки, і було дуже багато місцевого бізнесу. Значить, форум був На форум було зареєстровано понад 1000 учасників з Ботсвани і навколишніх країн. Це тільки бізнесу. Але так як навіть такого залу великого не було, ми розбили просто цей форум на 4 дні. Тобто була перша частина, де були представники країн, представники асоціацій, представники торгових палат та їхнього великого бізнесу. Тобто це були мережі, це були ретейл, і це були навіть виробники найбільші, так як Ботсвана є номером один в світі по виробництву алмазів, були власники найбільшої шахти по виробництву цих і видобуванню цих алмазів.
Угу.
І далі ми просто зі всіма іншими бізнесменами ми збирали фокус-групи і проводили B2B форуми по напрямках. Так як ми Вінниччину представляли, якраз наша делегація була виключно вінницька, це був виключно вінницький бізнес, значить він представляв наступні.
Це лише аграрний бізнес чи ще інші представники інших бізнесів і напрямків?
Ні, ми поки що брали аграрний бізнес, це були представники, це були трейдери, які займаються закупівлею зерна і всіх зернових культур на місці і, відповідно, реалізацією за межі України. Це були виробники і переробники продуктів харчування, такі як, наприклад, Вінницька харчосмакова фабрика та ще одне підприємство, яке займається виробництвом олії. Це були представники по виробництву насіння, засобів захисту рослин, добрив, органічних добрив. Ну і, відповідно, ще були також представники по нафті та нафтопродуктах, тому що, крім того, що ми хочемо постачати туди, ми також звідти маємо бажання закуповувати ту саму нафту, да, ще готові нафтопродукти для потреб України і споживання і тут. Тому це був такий поки що аграрний візит, але ми представляли повністю весь регіон, як Вінниччину, так і місто Вінницю зі всіма своїми підприємствами. Так як ми являємося партнерами Вінницького бізнес-клубу, то ми представляли всіх учасників бюджетоформуючих підприємств Вінниччини, і це не тільки аграрні підприємства якраз. Ми представляли можливості наших технопарків, тому що, як виявилося, там є досить багато дуже спроможних підприємств, які можуть інвестувати і вже інвестують за межі африканського континенту.
Що викликало інтерес в африканських представників африканських країн?
Ви знаєте, коли ми перший раз зустрілися з представниками, от, наприклад, тієї саме Ботсвани, так, вони дуже, дуже
Угу.
так наповно емоційно і з горящими очима розказували про те, як вони хочуть побудувати аграрний сектор в Ботсвані. Тому що країна, можливості в них є, але в них не було взагалі раніше.
А в них є такі можливості? Технології, фахівців?
Так, в них не було технологій, в них не було фахівців, в них є достатньо велика кількість землі, в них можна отримувати два врожаї, але, наприклад, аграрний університет у них з'явився тільки 15 років назад. І перший набір студентів це було там близько 30 чоловік всього-навсього. Зараз у них вже вийшло три, получається, вони випустили три набори студентів, і вони дуже зацікавлені в співпраці з нами. І от коли ми побачили, як вони хочуть дійсно стати аграрною державою, ми почали от більше і більше з ними спілкуватися онлайн. І потім, коли вже вживу прилетіли, нас зустрічав міністр сільського господарства Ботсвани. Він всі дні був з нами. Що мене дуже сильно вразило на всіх форумах, усі, хто були присутні, вони просто не те, що на телефон записували, вони писали вручну. Просто все. Вони сиділи всі з щоденниками, ще з якимись блокнотами і нотували повністю кожне слово.
Вони запитували, ставили питання, чи ви з ознайомчою такою лекцією щось представляли їм, якусь інформацію?
Дуже, дуже багато. Ми ознайомчу лекцію їм давали свої презентації, але питань було просто тьма.
Угу. Угу.
Тобто, от, наприклад, я виступав, в мене було там дедлайн, наприклад, 40 хвилин на виступ та 20 хвилин на питання. У мене питання були більше 2 годин. І вони не зупинялися, ми вже самі просто зупиняли, бо фізично не вистачало сили.
Ці питання були предметні, саме стосувалися аграрного сектору і можливостей, так?
Абсолютно. Так,
Як вирішувати ті чи інші питання.
вони дуже схожі зараз десь до України з середини, мабуть, 90-х років, коли в Україну заїжджало дуже багато фахівців з інших країн, тобто, ну, в основному це були європейці та американські, так, і вони розказували, як навіть не те, як обробляти.
І розказували, як обробляти землю,
Обробляли ми тут тисячоліттями цю землю, але ми
як взяти врожай.
не використовували технології, які були вже в них. Тобто ми вирощували, наприклад, пшеницю, ми мали там врожайність 4, да, вони вже мали тоді там 10 тонн, так? І ми в себе також накопичували ці знання, і от зараз робить це Ботсвана, тому що вони поставили собі за ціль отримати за 10 років аграрне виробництво там на рівні майже алмазів, тобто там практично не така нереальна задача, але вони до неї йдуть, так.
Угу. Амбітна мета, амбітна.
А ви відвідували не лише Ботсвану, але й інші країни.
Так.
Чи настільки ж вони зацікавлені в співпраці з Україною? Тому що, ну, Вінниччина, звісно, представляли Вінниччину, але це Україна.
Так, ми представляли дійсно Україну. Ми були в семи країнах африканського континенту. Ну, всі країни, вони різні.
Угу.
Африка досить різна. Вона настільки різна, при тому, що навіть країни, які межують, вони відрізняються ментально, вони відрізняються по устрою своєму державному, вони відрізняються по дуже багатьох критеріях. І, наприклад, по аграрному в тому числі, так.
І по аграрних можливостях також, напевно. Угу.
Наприклад, Зімбабве, якщо взяти, да, воно достатньо розвинений аграрний сектор, в них є інституції, у них вже понад 80 років діють наукові станції, які вирощують, виводять свої сорти, вони виводять свої гібриди, і вони якраз цим підкорюють більшу частину Африки. Та сама Південна Африка, вона має дуже величезну сільхозпереробку, і вони на сьогоднішній день фактично монополісти по ну, більшій частині Африки по продуктах харчування. Але в них дуже специфічне споживання цих продуктів, вони їдять там обмежену кількість певних продуктів, тому що в них просто інших немає. В них немає овочів, в них немає там, ну, так, настільки, як ми до цього звикли. Тому кожна країна інша, але вони всі хочуть споживати, вони всі розвиваються. В них дуже потужно іде, чи швидко зростає економіка практично у всіх. В них в всіх країнах, що їх об'єднує, вони хочуть за 10-20 років стати самодостатніми і спроможними нагодувати як себе, так і далі починати продавати свої товари.
Як ми можемо використати це вікно можливостей для України, налагодити співпрацю? Дуже тісну співпрацю, наскільки я розумію.
Значить, так, ми якраз основною ціллю нашого візиту було налагодження таких тісних зв'язків і така розвідка, що ми там можемо зробити. Тому що ні для кого не секрет, що наші вороги північні, вони досить потужно працюють там і вони дуже сильно демпінгують по сільськогосподарських товарах. Ціни занижені, там, ну, фактично вони продають вже в Африці, наприклад, ту саме муку чи цукор по тій ціні, в якій вона в нас навіть на оптових прайсах вище, чим вона вже довезена туди. Вони захоплюють цілі країни своїми дешевими нафтопродуктами або зброєю і далі підтягують туди аграрну продукцію. Тому нам дійсно це величезний шанс зайти на цей ринок і почати поступово налагоджувати стосунки. І вони, в принципі, африканці, вони готові вчитися в нас. Вони готові приймати той досвід, і я думаю, що у нас достатньо фахівців для того, щоб ми це зробили і втілили. Тому що, ще як раз повторюся, що кращих фахівців аграрного сектору, я думаю, що в Україні не існує на сьогоднішній день в світі.
Що ми можемо, раніше йшлося здебільшого про те, що ми маємо давати зерно, так, пшеницю для того, щоб вони там виробляли продукцію. Що сьогодні ви бачите можливе для ринку збуту?
Ви знаєте, я думаю, що абсолютно все. От все, що Україна виробляє, воно може бути їм корисно, тому що, як я вже казав, в них зовсім різні країни, да? Тобто в них є різні впливи. Є впливи там, де була французька колонія, в них одні вподобання. Де була там британська колонія, в них інші вподобання. Де були впливи арабських країн, тобто де ісламські держави, в них треті вподобання. Але ми повністю можемо покрити всі їхні напрямки. Тобто, починаючи те, що ми проаналізували, будучи на африканському континенті, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи і технологіями, і закінчуючи чи навіть тими самими кормами для худоби чи для птиці, ми можемо бути їм корисні. І по самій обробітку землі, по машинах, тому що в них навіть машин немає. В них їдеш, наприклад, там по Кенії, да, там величезні плантації, а вони вручну ходять і сапають. Але разом з тим там величезні побудовані села і індуські, наприклад, да, де вони самі обробляють землю, вони роблять переробку, вони не пускають нікого місцевого, вони самі живуть. Величезні села китайські, які виробляють, такі з теплицями стоять, вони вирощують овочі, вони вирощують там ряд інших продуктів харчування, створюють також переробку, також не пускають місцевих. Величезні села ізраїльські стоять, що для взагалі стало здивуванням, що вони також вирощують.
Тобто така тиха експансія.
Так, і вона йде кругом. Тому, я думаю, це величезний шанс для України. По-перше, як я вже казав спочатку, що ми пройшли дуже багато країн Європи, і ми бачимо, що, на жаль, Європа – це сталий сформований ринок, це багатий ринок, і це ринок традицій. В них століттями вибудовувалася ця ієрархія бізнесова, в них століттями вибудовувалися вподобання смакові, і туди війти вони захищають дуже один одного дуже сильно. І туди війти, на жаль, складно. Та сама Африка, вона відкрита для нас. І якщо брати по тій кількості, яку ми вирощуємо зерна, я думаю, це найкращий ринок для нас, як для країни, саме африканський.
Чи можна говорити про те, що після вашого візиту питання збуту своєї аграрної продукції для вінницьких аграріїв закрите?
Ну, так не можна говорити, що воно повністю закрите, тому що є питання логістики, є питання там спроможності і багато інших речей.
Скажімо так, полегшене.
Полегшити так, тому що ми, наприклад, знову ж там, тільки по, я не буду називати країну, да, але ми подивились по споживанню те, що вони готові закуповувати. Наприклад, якщо брати пшеницю, то весь урожай, який вирощує Вінниччина, ми можемо продати тільки на дві країни. Тобто такий там попит. Якщо брати по цукру, то весь цукор, який виробляє Вінниччина, він може бути реалізований на одну країну африканського континенту, яка його споживає. Тобто ринок дійсно дуже великий, він ємкий, і ми можемо, якщо брати Вінниччину, дійсно реалізувати майже все своє збіжжя виключно на країни Африки.
Після повернення і підписання меморандумів, угод, які ви зараз бачите перспективи і в яких напрямках і як потрібно працювати? Що далі?
На цьому етапі ми зараз в стадії завершення відкриття торгового дому «Агровін» у Ботсвані. Ми підібрали команду з місцевого населення, яке там проживає, яке розуміється в законодавстві і може працювати і швидко бути мобільним. Значить, ми підписали ряд угод про співпрацю з найбільшими ретейл-мережами, тобто це мережі, які мають понад там 150 і більше торгових центрів або величезних маркетів. Ми підписали ряд угод з трейдерами. Зараз на стадії завершення підписання угоди про спільне використання. У них є також сформований завдяки нам агрокластер, і в якого є 7 тисяч гектарів землі. І ми сподіваємося, що ми зможемо розпочати спільне вирощування продуктів для того, щоб краще розуміти для себе, що ми можемо постачати туди з насіння, добрив, засобів захисту рослин, які виробляються на Вінниччині і в Україні в цілому. І також по техніці дуже важливо, тому що там є також своя специфіка по обробці ґрунту і внесенню, наприклад, того самого мінерального живлення, тому що там дуже посушливий, як він сухий клімат, він не настільки посушливий, чи не набагато посушливіший, ніж у нас, наприклад, на півдні Вінниччини. Але є проблеми з висушуванням верхнього шару ґрунту, тому треба по-іншому трошки підбирати техніку.
Якщо зрозуміло все із напрацюваннями Вінницької області, то на ваш погляд, як фахівця, людини, яка вже досконало вивчила це питання африканського континенту і можливості співпраці, якою має бути політика України?
Ми як
Чи затребуваний десь уже ваш досвід на рівні України?
Ну, знаєте, я дуже вдячний був послу чи консулу нашому в Республіці Ботсвана, да, і за те, наскільки людина дійсно переймається питаннями співпраці з Україною, налагодження цих економічних стосунків і покращення, відповідно, товарообігу і реалізації аграрної продукції в Африку, що я думаю, що Україна досить зацікавлена. Я не можу говорити за всіх, тому що я не знаю. Але я думаю, що політика держави, вона має бути спрямована не виключно на Європейський Союз, тому що, як ми бачимо, що у нас постійно одні перепони. Ну, поляки знову заявили, що будуть прикривати фермери рух нашого зерна. І це та сама ситуація по Словаччині і по інших наших сусідах. Тобто ми не можемо туди реалізовувати. І плюс вони не споживають стільки, як ми виробляємо. Тому я думаю, що політика уряду, вона має бути спрямована на відкриття ринку Африки, відкриття ринку Азії, тому що це величезні ринки. Це та сама Індія, це мільярд населення, понад мільярд населення, і вони постійно розвиваються, вони постійно ростуть, переробляють, споживають, і туди треба дивитися. І це були наші традиційні ринки якраз, що Африка, що Індія, що Китай, куди українське збіжжя реалізовувалося.
Ну, повернемося до українських реалій аграрного сектору. Можна сказати, що врожай уже весь зібрано, і підбивати підсумки, яким видався цей рік, з якими урожаями Вінниччина і незважаючи на які виклики зрештою були, тому що начебто адаптувалися, ви самі зазначаєте, вже третій рік війни, вже все пройшло, найстрашніше позаду, адаптувались, але разом з тим кожен сезон приносить свої якісь виклики.
Так, ви знаєте, що от, будучи в Африці, ми прилетіли, ну, подивилися на температурний режим, який там по прильоту був, це було 26 градусів. Ми полетіли там в футболках, в шортах, а нас зустрічають в кожухах і кажуть: ви що, в нас зима, як ви могли прилетіти там чуть не голі, у нас холодно. І от ця зима з 26 градусами, да, вона <laughs> якраз нагадала мені те, що відбулося у нас, і те, що ви кажете з урожаями. Значить, кожен рік дійсно приносить якісь сюрпризи, але нас Вінниччина стала вже практично по клімату така, як Африка. Тобто 26 градусів літом – це дуже прохолодна погода.
Це за щастя.
Так, це дуже прохолодна погода. Якщо ще піде дощ, це взагалі найкраще, що може бути для аграрія. Наша кліматична зона, вона дуже сильно за останні, я думаю, що 5 років змінилася. І Та посуха, яка прийшла на Вінниччину, вона зараз, якщо брати наші південні райони, вона не дає змогу вирощувати вже ті традиційні культури, які були раніше. Тобто кукурудза, наприклад, соняшник, вони, чи той самий цукровий буряк, вони практично не наливаються водою, тому що недостатньо вологи, вони вигоряють від тієї палючої жари, яка на ґрунті. Я от на своєму полі навіть можу сказати, що температура була понад 60 градусів на ґрунті. Тобто жодна рослина після 32, вона вже не то, що не живе, вона просто перестає функціонувати, вона і все завмирає.
Не виживає.
А якщо температура падає, то вона тоді якось ще може кудись рости, а так вона просто засохла собі та й все. Тому це вплинуло достатньо на врожаї пізніх груп технічних культур, тобто це соняшник, це кукурудза, якщо брати по півдню. Ранні зернові, якраз пшениця, ячмінь, ті, що були озимі, які росли зимою, вони дали достатньо гарні врожаї, тому що весна була дощливою і достатньо теплою, тому врожай якраз пшениці і ячменю достатньо гарний. Якщо брати там той самий ріпак, це також така культура, яка, в принципі, нормально дала врожай в цьому році. Зараз іде ще збір сої, та дехто збирає кукурудзу. Соя, в принципі, знову ж таки, в тих регіонах, які трошки в центр Вінниччини або на північ, вони дають гарні результати, а південна частина Вінниччини дає так, як дає, тому що посуха не дає нормально розвиватися і цим культурам. Тому я думаю, що найближчим часом будуть змінені структури сівозмін, будуть введені нові культури, більш посухостійкі.
Угу. Якими можуть бути ці культури? Що це за культури?
Ну, їх достатньо багато є. Це такі, як те саме сорго, яке споживає, знову ж таки, Африка, вони його сотнями тисяч тонн споживають. Це нут, це чечевиця, це та сама там квасоля, тобто ранні сорти соняшника і той самий ріпак, і озимі культури, які не ростуть в основному там на початку літа і в середині літа їх вже збирають. Тобто які не попадають в цю величезну жару.
Враховуючи ось ці кліматичні суттєві зміни, і напевне, що це не буде мати продовження, і що клімат буде змінюватись, що ще потрібно врахувати, щоб залишатися з врожаями і з хлібом, і зрештою з продовольством?
Знаєте, дуже просту річ потрібно розуміти нашим всім аграріям, що аграрний бізнес як будь-який бізнес. А будь-який бізнес потребує якісних фахівців. Тобто в них має бути Не один агроном і інженер, і на цьому все закінчилося, і все решта в руках керівника. Має бути професійні кадри, це комерційний директор, який буде розвивати весь збут. Має бути маркетинг, тому що ми можемо багато посіяти, багато виростити, але продати ми його не можемо. Воно або гниє, або ми за безцінь віддаємо, або ще щось. Ми маємо рахувати економіку, тому що це також дуже достатньо важливо, і без економічної складової ми не витягнемо жоден бізнес. Тому є ряд факторів, які потрібно змінювати нашим фермерам і ставати сучасними. Тому що якщо ми в цьому ринку, в якому зараз хочемо бути конкурентноздатними і залишитися на плаву, ми маємо рухатися не на возі, а йти в ногу з часом і з сучасними IT-технологіями, з точним землеробством і тим речами, які є вже сьогодні.
Можливо, це буде як риторичне питання на завершення. Майже рік тому в цій студії ми з вами говорили частково за переробку, що за цим майбутнє. Чи щось змінилось за цей рік?
Абсолютно нічого не змінилося, крім того, що ті, хто повідкривали олійні, дуже швидко їх позакривали або продають, тому що, знову ж таки, не було вивчено маркетинг, не було вивчена специфіка тих складових самої олії, яка може бути експортована, тому що є дуже багато нюансів. Але в цілому тенденція того, що переробка відкривається, вона йде. Є дуже багато підприємств, які почали диверсифікувати свої виробництва, створюють різні види переробленої продукції, але знову ж у нас величезна проблема з кадрами. У нас немає людей, в нас ті навіть, хто працює на підприємстві, які заброньовані, вони не можуть розширятися, тому що в них обмежена кількість працюючих навіть на ті об'єми, які зараз вже є.
То це один із найсерйозніших викликів під час війни.
Так, так, так.
Ми не будемо зупинятись на викликах. Достатньо сьогодні ви нас поінформували.
Угу.
Я щиро дякую за те. Ну, цікаво, зрозуміло було послухати про візит до Африки, про перспективи, які є, власне, для України. Варто просто в цьому напрямку працювати.
Так.
Нагадую, що в нашій студії був Сергій Гуцол, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». І говорили ми про перспективи співпраці з африканським континентом і про те, якими можуть бути і мають бути врожаї, незважаючи на кліматичні зміни. Дякую вам іще раз, дякую вам за увагу і бережіть себе.